Вітаю всіх у криптарні, мене звуть Влад, і сьогодні я розповім вам про ресурси на блокчейні WAX, RAM, NET та CPU. Для чого вони потрібні і скільки треба поповнити для нормальної роботи. В ролику буде інфа, яку трудно знайти, а також цікаві поради. Значить, блокчейн WAX використовується переважно для ігор з можливістю заробітку, так звані Play to Earn ігри, та для створення NFT колекцій. Популярність WAX зростає через повністю безкоштовні транзакції та дії в іграх, через які в іграх на інших блокчейнах, особливо на ефірі, користувачі повинні мати сотні доларів на балансі. Також на WAX є або взагалі безкоштовні ігри, де навіть на халяву можна отримати NFT, я про них розповім у одному з наступних роликах. Або ігри, де вхід буде коштувати від декількох центів до декількох доларів. Замість оплати комісії за дії ми повинні мати застейкані монети WAX на гаманці у вигляді ресурсів, що ще й приносить невеликий пасивний прибуток. В екосистемі WAX використовуються такі ресурси: RAM, NET та CPU. RAM – це пам'ять, що зберігає дані по вашому аккаунту у блокчейні та вимірюється в кілобайтах. Має чітко зафіксований об'єм, зберігає дані про ваш баланс всіх токенів на WAX, транзакції, відкриті позиції на біржах токенів та NFT. Сюди не потрібно закидувати багато, для початку вистачить 3-5 ваксів, щоб майже ні в чому собі не відмовляти. Що важливо знати? Перше. Великий об'єм RAM знадобиться, якщо ви схочете зробити свою колекцію NFT на WAX. Загружені вами NFT завжди будуть записані на ваш RAM, навіть якщо ви їх продасте. Друге, також вам потрібно буде купити RAM, коли ви будете виставляти будь-які NFT на продаж з розрахунку десь одна монета WAX на одну відкриту угоду на NFT біржі. Наприклад, ви отримали якісь NFT у ігрі і хочете його продати. В момент відкриття заявки про продаж на балансі зменшиться об'єм вільної пам'яті RAM. Після того, як NFT буде куплена, об'єм вільної пам'яті знов стане таким, як був до того, і можна буде виставляти на продаж наступний NFT. Тобто, щоб зекономити кошти на RAM, доведеться продавати NFT по черзі, якщо у вас їх багато. Ви можете тримати на аккаунті хоч 100 NFT з різних ігор та колекцій, вони не будуть витрачати ваш RAM. Вони записані у пам'ять їх творців.
Затрати пам'яті на чужі NFT з'являються тільки під час їх продажу. Заявки на продаж звичайних токенів майже не потребують пам'яті і відкривати їх можна багато. Головні відміни RAM від ресурсів NET та CPU в тому, що монети WAX, що ми закидуємо на NET та CPU, йдуть у стейкінг. Вони приносять прибуток, який можна знімати кожні 24 години, та їх дуже просто вивести назад на гаманець у виді тих же монет WAX. Тільки не забувайте про період холду на вивід 72 години. RAM же покупається, як думає переважна більшість, назавжди. З RAM не вийде так же легко вивести гроші на гаманець. Проте є сайт WAXBlock.io, на якому є опція продати вільні кілобайти RAM. Монети на RAM не у стейкінгу, тому відсоток не приносять. Тепер розберемося, на що потрібні NET та CPU і скільки потрібно для роботи. NET – це пропускна здатність мережі WAX, яка вимірюється в байтах, а CPU – це час обробки дії, що вимірюється в мікросекундах. Тобто NET – це об'єм пам'яті, необхідний для запису вашої транзакції, а CPU – це час, що потрібен процесору на її оброботку. Надані вам CPU та NET – це не постійна величина, а вона залежить від того, наскільки зараз загружена мережа. У мене, наприклад, зараз 400 ваксів застейкано на CPU, і моя загрузка CPU майже ніколи не перевищує 30%, хоча користуюсь ваксом постійно. Та якщо, наприклад, через реліз крутої гри на цьому блокчейні навантаження зросте, то КПУ може сягнути і 60%. Від того, скільки ви застейкали на КПУ, залежить, як часто ви зможете робити дії в іграх. Наприклад, якщо це проста ігра, де потрібно раз на добу зайти та заклеймити зароблене, вам вистачить зовсім мало монет на NET та на КПУ. Від того, скільки ви застейкали на КПУ, залежить, як часто ви зможете робити дії в іграх. Наприклад, якщо це проста гра, де потрібно раз на добу зайти та заклеймити зароблене, вам вистачить зовсім мало монет на КПУ. З кожною операцією з виділених вам ресурсів відіймаються використані вами мікросекунди та байти, проте ровно через 3 доби вони відновляються. Якщо за короткий термін ви використали багато ресурсів, а застейкано мало, то вам потрібно чекати відновлення 72 години. Або сподіватися на те, що з якихось причин зменшиться навантаження на блокчейн. Розберемося, скільки потрібно закинути ресурсів в WAX. Більш за все потрібно застейкати на КПУ. Я починав з 45 монет всього, 3 з них я кинув на RAM, хоча потім прийшлось докинути, бо не знав тоді, що експерименти з випуском своєї колекції NFT потребують затрат. Всього 0,2 WAX на NET. І навіть цього виявилось багато. Загрузка NET майже завжди була на рівні 1%.
Зараз у мене на NET 1,7 WAX тільки тому, що нагорода за стейкінг ділиться навпіл між NET та CPU, тому їх баланси потроху зростають самостійно. З балансом 45 монет WAX можна було вже працювати, але так як я намагався грати одразу в декілька ігор, ще й там була Alien Worlds, де нажимати потрібно доволі часто, то грати було дуже некомфортно з такою сумою. Для такого режиму я б зарадив закинути на CPU хоча б 80-100 ваксів. Хоча навіть з 45 монет WAX, при яких можливості обмежені, за 4 місяці мені вдалося легко та без напрягу прокачати аккаунт до 500 ваксів, де 400 на ресурсах, а 100 в токенах NFT та ваксах на рахунку для торговлі на біржі. Якщо ви маєте сумління робити чи ні WAX аккаунт для ігор з метою його прокачки та заробітку, то скажу, що це один з самих придатних для заробітку на іграх блокчейнах, бо тут транзакції та торгівля на біржі без комісії. Проте будь-які остаточні рішення щодо такої роботи ви приймаєте на власний розсуд, бо фінансових рекомендацій я не даю. В одному з наступних відео я розповім, як можна заробити на блокчейні WAX та які зараз є ігри, в яких можна грати без депозиту. Підписуйтесь на криптарню, буде ще багато цікавого, і поставте, будь ласка, лайк та вподобайку.